President, nice to meet you. Good to see you. You're welcome. President, true honor to meet you. Thank you for coming. Thank you for coming.
Дякую, що прибули. Для нас це велика честь. І для нас так само. Дуже дякую.
That's a privilege to have you here.
Великий привілей бачити вас тут, особливо у цей час. Дуже високо ціную це,
Private companies.
коли приватні компанії прибувають до України, відкривають офіси чи чудові меседж підтримки.
About business, it's about
Це не про бізнес, це саме про підтримку нашого народу,
Ukrainians, ordinary people.
наших звичайних пересічних українців, і дуже високо я це особисто ціную. Це важливий момент. Отже, дякую вам. Ми, безумовно, дуже зацікавлені в тому, що ви робите. Ми в онлайні, в офлайні про це спілкувалися по-різному. Я дуже щасливий,
Strong companies.
що такі потужні компанії збираються прийти в Україну, на ринок український. Їхня продукція, безумовно, допомагатиме нам зберігати життя наших людей, наших вояків.
I think you will do.
Я дійсно думаю, що ви дуже велику підтримку Україні надасте. Дякую, дякую за цю можливість. І ми дійсно тут. Минулого разу ми говорили по відеозв'язку, ми погодили певний напрямок і послідовність дії. Ми йдемо, власне, за планом тим, який ми з вами погодили. Ми відкриваємо юрособу, офіс тут відкриваємо, відкриваємо виробництво в Україні. І сподіваємося, що наше обладнання належним чином працює, працюватиме далі. І ми тут, щоб допомогти вам, бо ми хочемо, щоб Україна перемогла, і ми абсолютно віддані такій підтримці. Дуже дякую.
This is our legal entity that we've now created here, so we can.